Всіх ранок починається з кави, а в нас з Богданом починається з фотосесії. Ну, я твій магазин знайшов. <laughs> Да. Вставай, я тебе буду фотографувати. Чого його, розкажу потім. А чого я сказав, що це Богдановий магазин? Тому що Богдана прізвище Грона, а магазин Гроно. Різниця в одну букву. Сьогодні ми не самі, нас ще п'ятеро. З Пирятина наші друзі люб'язно согласилися показати нам всякі цікаві місця. Так що нас сьогодні п'ятеро. Зараз ми їдемо на острів, на який не знаю, але кажуть, що цікаво. А це ми вже приїхали, так? Да?
Ну да, це голос.
Так мені вже нравиться. І їхати далеко не треба, грязі нема. І гарно. Культурно і чистенько. Острів називається Масальський. Є невеличкий ставочок тут. Чистенько, гарненько. Дитяча спортивна площадка, передівалка. Затишно від міста знаходиться не дуже далеко. 3 хвилини їзди на велосипеді, і ми вже тут. Чудове місце. Ось знайшов будиночок Баби Яги. <laughs> Гірка така ось. Так що хто буде в Пирятині, не знаю, куди пойти і провести свій час. Раджу острів Масальський, знаходиться від центру буквально 5 хвилин ходу. Містечко затишне, чистеньке, сміття майже немає. А в літню пору можна навіть скупатися. Велосипедистів тут занадто багато. Катаються, тут катаються, ноги можуть потоптувати. Куди ми їдемо? Хто знає, куди ми їдемо?
Круг об'їдемо ще.
Їдемо по парку, по острову, точніше, по кругу.
Так. Так.
Дивимося краєвид.
Це не наївся тим хот-догом.
А після острова?
Дейманівка. Дейманівка, млин, церква. Гарна. А потім далі рішимо.
А млин в якому состоянии?
Поїхали. Ой, а що це у нас тут таке? Ох і Богдан своїми картами. Знайшли млина. Диви, хащів немає.
Так ухожено як, диви, даже пропитав.
Покрашений. А що там ззаду в нього? Я перший. Я йду перший. О. О.
Ну так це ж тобі не Ольша.
А ти знаєш, що це за дишло?
Ось і балкончик.
В кожного млина таке дишло виходить. Для чого це?
Щоб перетягувати, підцепляєш і тягнеш.
Да? Переїзний?
Ага. А для чого?
Я не знаю.
Ти задовбали.
Ти за нами ходиш.
Да. Да.
Фіг тобі.
Ага.
Дивись два рази.
Нема нікого вдома.
Нема.
Філ, до побачення.
Головне, щоб оця підкова наверх не впала.
Ну, слава Богу, що закрито, бо вже поламало.
Все, йдемо.
Зараз фото зробимо.
Закрито. Да, групове фото і їдемо далі. Тут ось навіть вказівники є. Туди у нас храм іде Свято-Миколаївський. А це в нас Євтухів млин. Андрій Миколаєвич, ми на правильній дорозі.
Я сьогодні
Євтухів млин. Тут, значить, Даша Євтух десь рядышком живе.
на свадьбу.
Да, їдемо.
Так я не п'ю ще.
Це її млин. Їдемо.
Їдем, їдем.
Їдемо. Отака в стадії реконструкції. І щось напоминає мені те, що ми бачили в Яготині. Отакий ось круглий барабан. Але ще будується, ще не діючий храм. Незвичайно. Давно вже не бачив, що будь-яка церква будувалась. Все навпаки тільки занепадає. А тут будується. Якусь історію знаєш, хто її будує, коли вона будується? Ні?
Вообще без понятия.
Я думав, вона діюча, а вона ще в процесі.
В процесі, да. Я навіть не знаю, чи це реставрація, чи це постройка.
Да на нову будову наче похоже. Ну, головне, що вже куполи є і готове.
Да, собственно.
Да. Фасади.
Ну, це вона давненько строїться.
Да, вона дуже давно строїться. Скільки, років 8 точно.
Всередину ми не попадемо. Позабивано.
Ань, заходь.
А всередину немає входу. І Богдан може. Несанкціоноване проникнення.
Тільки не кричи.
Та, тут тихенько. Тільки на нашому каналі може бути таке. Двері були відкриті, так що ми нічого не ламали.
Ну майже.
Нічого. Все будується.
Каску сказати, це я прораб приїхав.
Так що сподіваємося, якщо наступного разу тут будемо, тут уже добудують, буде так, як треба.
Я знайшов велосипедистів дуже видно.
Світає Чернухи, село міського типу. Тут знаходиться батьківщина Григорія Сковороди. Хто не знає, хто це, дістаємо гаманці, банкноту 500 гривень. І дивимося, це український філософ 18 століття. Тут знаходиться його батьківщина і музей, де він родився, проживав. Зараз їдемо, шукаємо Сергія Лисенка, ждемо Богдана і їдемо далі. Диви, кав'ярню знайшли. Мені вже подобається.
Кав'ярню то знайшли, а баристу не знайшли.
От бувають такі міста, що приїжджаєш маленьке, незнакоме, а тобі вже подобається.
Я скажу так, я тепер знаю, куди з сім'єю поїхати один день відпочити, просто погуляти. І їхати недалеко на машині, і дуже сподобалося.
Головне ждать прогнозу погоди, щоб був такий самий вітер, як сьогодні, і тоді буде все ідеально.
А яка різниця на машині ж?
А ти ж, а шайтан.
Ні, я Святослава по цій дорозі не пущу на велосипеді їхати. Це самоубійство.
Так, шукаємо баристу.
Кави немає.
Попить кави, але закритий ларьок, не хочуть кави. Сьогодні з Богданом подружився, будемо його сьогодні бутерброди їсти. Ми каву знайшли. Радує те, що тут великий стаканчик і за недорого. Яка на смак, ми ще спробуємо.
Ми знайшли. Я знайшов, я заплатив.
Да, але терміналу знову нема.
Ми знайшли.
І я другий раз уже прошляпив, що налічку не зняв, поїхав з карточкою. Так що. Да.
Це те вже фішка така.
Да, фішка. Далися ми нашого напарника. Приїхав. Думали, він перший буде, але він кудись поїхав. Зараз хочемо сходити в музей. Що з цього получимося? Побачимо.
Ти хочеш, що должен був прошлому
Добрий день. На цей раз ми мене впізнали.
Не, ну можно спутать.
Можна? А ми всі ось дивіться однакові.
Да, ну з колесом так м'якенько.
А в кого замок? У мене зараз реакція на те, що я бачу, наче в корейці. О! <laughs> Вон хатинка яка.
В Пирятині екскурсовод був Женя, тут буде Сергій. Куди веде, ніхто не знає, крім нього. Але ми думаємо, що буде цікаво.
Може, і він не знає.
А може, навіть і він не знає. Всередину підемо.
Ну, а картина галерея.
А. Так, Богдан, поки що на гору не їдемо.
Слава тобі, Господи. Пронесло.
Фонтан сьогодні не працює. Так, хотіли ми потрапити в картинну галерею, тут поруч знаходиться. Там якісь непонятки. Або ж закрито, або ж щось не то. Коротше, ми туди не попали, вернулись назад. Проб'ємося чи у музей, чи біля музею. Що вийде, побачимо. Хлопців відправив в музей. Сам остався охороняти наші велосипеди. І тут на території цієї музейної зони знаходяться цікаві експонати. Ось яка хатинка тут. Маленька-маленька. Крита під солому, віконця які малесенькі. Зараз спробуємо глянути, що там всередині в хаті, якщо щось видно. Всередину ми, звісно, не потрапимо. Ні, нічого не видно, але щось там проглядується. Журавель. Аналог криниці. Раніше, пам'ятаю, їх дуже багато було, а зараз одиниці. Рідко де побачиш. За будиночком ось такий віз знаходиться з бочкою. Це, напевно, сарай. Чи комора. Теж накритий під солому, обмазаний глиною. Ось тут ще якась будівля невеличка знаходиться. Цікава містинка невеличка, але цікава. На цьому подвір'ї була садиба родини Сковородів Сави Леонтієвича та Палагеї, в якій народився 3 грудня 1722 року велет розуму людського, філософ-поет Григорій Савич Сковорода. Саме це подвір'я, де народився філософ Сковорода. Звісно, ці будівлі, які ми бачимо на цій території, це вже імпровізація.
Велосипед Сергія Лисенка. Лагідно він його називає карбон. Дійсно, рама в нього з карбону. Він торік на ньому проїхав не одну десяток кілометрів і в цьому році збирається 40 тисяч проїхати. Як за його словами він стверджує, цей велосипед скоро буде в музеї. Як музейний експонат. Побачимо, пройде час. Можливо, так і буде. А ось наші залізні коні. Пройшло 10 хвилин, хлопці вийшли з музею. Моя чуйка мене не підвела, що не треба йти туди. Ну, може, я такий нелюбитель музею. Зараз вийшла жіночка, в неї ключ такий цікавий, поведе нас в будинок, який я хотів заглянути, але він був закритий. Зараз побачимо. О, а скільки год пройшло?
Ти що, таких ключів не бачив? І по горбу сразу бийте. Це такий ключ, це незамінима вещь, особливо вечором.
Конечно. І монтировка, і...
І відбитися можна. І...
Там тільки темно, да? Чи там нема світла?
Ой, хлопці.
Там ще його відкрити не так легко.
Нема, нема, нема.
Підождіть.
Там.
Не шуміть, треба код підібрати від ключа.
А там і сарайчик якийсь даже.
О!
Ну, заходьте, хлопці, дивіться, як жив Сковорода. Як він жив, як він жив тоді в той час,
У мене хата
Да.
як жили люди тоді.
у прабаби з прадідом похожа була.
Ну, оце як подивитися.
О!
Ото як подивитись, так непогано жили. І оце
Класно.
А запах?
оце так
Чуєш запах який?
Я тут бухнув.
не в квартирі, а тоді вже
Кому що? Ну, Богдан, ну якось культурніше.
А хочеться пожити у такій кімнаті. Не хочеться вам тут пожити у такій хаті?
А після квартири ви не хочете пожити.
А що це за трава? Це очерет обичний, да?
Днів 10.
Ні, це лепеха називається.
Днів 10 пожити.
Ні, пахуще.
Так, надо телефон доставати.
А це іменно хата Сковороди осталась оце чи ні?
Я кажу, реконструкція.
Це він на цьому місці народився.
Ага.
Реконструкція.
Ні, ну як може
Будеш думати.
Садиба батьків вже.
зберегтися вже 300 років це назад?
Ну,
Ну, хто знає, ну, всяке буває.
Що в нас за 300 років збереглося?
чудеса бувають всякі.
А раптом.
Вона просто приблизно
Ну, воно на цьому місці була.
Подвір'я це осталося, а це вже
Да.
на цьому місці реконструювали.
реконструкція. Піч.
Як в той час, ну, це ж теж історики, вони підбирали,
Люлька.
Колиска.
Да, колиска яка люлька.
які були, як тоді люди жили, ну може, чуть,
Лежанка на печі.
може краще зробили, я не знаю.
Дуже похожа ця хата на хату мого прадіда з прабабою. Дуже. Пол земляний теж був.
Клас.
Оце такі лепехи не було.
Оце автентично.
Мені нравиться.
А віконця які класні.
Все.
Я дивлюся, такі віконця.
Угу.
Замикайте, я заночую. Тут завтра відкриєте.
От так і хочеться.
І віконця класні.
Я отак віконце так фотографував, так дуже класно.
Да. Пройшло небагато років, а вже звичайний побут селянина став в
Так, а тут у нас що знаходиться?
То дівоча кімнатка там називається.
диковинку.
Ага.
Там шили, пряли, ткали.
Ух ти, клас.
Пипічок.
Ото таке те.
Рогачі ось сюди.
Угу.
Кочерга.
От приїжджайте, коли машина, він подивитеся.
Я за що кажу, я приїхав сюди, я сказав, о, жінка питала, давай кудись з'їздимо на один день, віддихнемо, просто розвіємося.
Так, ідемо. Сіни. А що тут у вас показують?
Я вже тепер знаю, куди їхати з жінкою і з дитиною.
О.
Ну.
Саша, щас.
Хто знає, як оце називається?
Тільки в неділю, в
Богдан, знаєш?
Воспитатель.
понеділок у нас виходить.
Я вже бачив.
Оце кімната, це як тут і це майстерня у нього була, да, і тут.
Дівоча комната це.
Це тут шили, пряли.
Ну, шили, ну як, ну,
Да.
Скриня і
Дівоча комната.
працювали.
рубель.
Працювали.
Гладили одежу раніше так.
Да? А я думав, це.
От диви, наматували, а потім оцим рубелем.
А це я думав воспитатель.
Ну, можна і воспитатель.
А це розчісували волосся.
Да, пряжу. А це ось ткали оці.
Волосся.
Диви, вони пряжа тобі є, все є.
Да.
Мотки.
Так, дивіться, хлопці, бо нас багато тут, піду, я хочу дом сфотографувати з вулиці.
Да.
Якраз сонце ззаді.
Проходьте.
Нас сфотографувати.
Клуня, клуня.
Клуня.
Клуня, а там комора є.
Ви можете нажати, от дивіться, я вам покажу, тут нажмете, нас всіх разом сфотографувати.
А ну.
Такі фотографії від Сергія Лисенка.
Ти за цього, да? Думаю.
Візьміть, от беріть крепко тут, так.
Типа, знаєш, що мені напомнило?
А потім пальчиком
Групова фотографія на фоні старовинної хати.
Помниш кліп Потапа? Я буду, я буду співав. І танцював.
Урок номер 2.
мигнуло.
А ну.
Отак. І мигнуло. Все, давайте.
Встаєм?
Встаємо.
Так, давайте, улибайтесь.
А ти чого чекаєш?
І я сейчас буду. А я ще пропустив ось сюди ще невеличке садочок чи що воно є.
Сад божественних пісень Григорія Сковороди, он написано.
Так? Так, щоб не зламати. Тільки на нашому каналі. Санкціоноване проникнення. Так, а я ж думаю, звідки бджоли? Вони вулики бачу. Бачу два вулики.
Тут все є місце для кожної.
Ну, да, маленький садок. Додаток до подвір'я Сковороди. Загадка від Григорія Сковороди. Лавка сутності нерівна усім рівність. Що це означає? Навіть без поняття. Хто знає, пишіть коментарі. Покатавшись по Чернухах, що можу сказати? Селище велике, охайне. І одне з тих, в яке хочеться повернутися. Як вийде далі, хто зна. Але ми постараємося. Підкріпилися трошки по хот-догу, по колі. І зараз видвигаємося на Пирятин, бо час уже піджимає, і ще крутить проти вітру 30 кілометрів. Так що сідаємо і крутимо. В задоволення.
В Пирятин.
В Пирятин. А там, якщо буде час, ще подивимося. Щось цікавеньке.
Поїхали в Херсі.
Поїхали. По дорозі назад зупинилися біля такого Зони відпочинку. Вон Андрій журавля чергового знайшов. Вон хатинка з жовтою кришею, то моя. Хто синю займає на нічне. Тут даже ось клозет є. Типа сортир. Но двері, наверное, закриті сьогодні.
А де туалет?
Ось. Що, це не туалет?
Не знаю, ну я туалет.
А тут ось сюди млин є. Сьогодні день млина. Скрізь млини, млини, млини. Ну, симпатично.
Лелеки.
Магазинчик.
Млини, це вже другий за сьогодні.
Да, тут ось балкончик є невеличкий. Угу. Отаке. Стать, відпочить, перекусить. Буде саме раз.
Шашлик-машлик. У мене ноги не влазять сюди.
Ноги вперед треба. І в розкачку.
О! Саня, Андрій, який прицеп до велика.
Цепляємо і Богдана туди. <laughs> Так, все, їдемо. Часу нема. Їдемо бігом. Одне цією дорогою їздимо. Щойно обігнала нас колона байкерів, чоловік з 20. Поки достав камеру, проїхали. Вітер неймовірний. Їхали в Пирятин. Зараз чекаємо поїзд і додому. Сталося сьогодні не так, як гадалося. Напланували планів кучу, але поворот не туди звернули. І поїхали по дорозі. Скоріше було б наша подорож на виживання. Повезе, не повезе, виживем, не виживем.
Зіб'ють нас чи не зіб'ють?
Дорога маленька, а трафік такий, що це капець. І за тих 60 кілометрів, що ми проїхали, це... Да, ну ми виїхали.
Яких 60? У мене 100.
Майже нічого не бачили.
У мене 100, яких 60.
Ну, були на батьківщині Сковороди побували. Побачили, що це таке, як це, де це. Думаємо, що наступний раз буде цікавіше. Так що до наступного разу.
Я поцілуї слать не буду. <laughs>